А чи знав ти? У ніч із 30 на 31 жовтня 1938 року радіостанція CBS у Нью-Йорку вела звичайне передвечірнє шоу, яке вів ОрсонВеллс разом із драматичною трупою. Цього разу вони вирішили адаптувати роман Герберта Велса «Війна світів» у формат екстреного новинного репортажу. Початок передачі здався слухачам типовим культурним вечором. Звучали музика і анонси, але вже за 5 хвилин почалася постановка. Екстрені повідомлення про вибухи на Марсі та масоване вторгнення прибульців, котрі висадилися біля Снейк Крік у Нью-Джерсі. У стилі прямого ефіру кореспонденти описували вогняні сфери, які знищують будинки, та паніку серед місцевих жителів. Нібито перехожі переказували, як кинули автівки та бігли від моторошного шуму і світла. Експерти прогнозували масові жертви й необхідність евакуації всього північно-східного узбережжя. Однак у сценарії було кілька пауз та коротких оголошень, що це вигадка. Більшість слухачів, поринутих у щоденну метушню, пропустили ці попередження. Десь після 8-ї вечора тисячі людей повірили в реальну інвазію. Багато хто кидав усе й телефонував у поліцію, сусідам, газетам. На лінії справді надходили десятки тисяч викликів. Уранці наступного дня газети шокували заголовками. Конгрес обговорював законодавчі обмеження на радіоефір, а моралісти й журналісти порівнювали інцидент із збоями громадської свідомості. Водночас імідж Орсона Велса засяяв. Його назвали маестро медіаманіпуляцій, і вже за кілька місяців він дебютував у кіно як режисер і актор «Громадянина Кейна». І тепер питання.